Усім привіт! Ось подивіться, які домівки. Особливо мене зацікавили ось ці білі будинки. А тепер подивіться, це вокзал Фалькенстайну. Подивіться, його відновили. Раніше там був ремонт, а тепер ось. Пробачте, машина цікава з прицепом. І ось подивіться, як його відремонтували. Ось навіть годинник новий поставили. Пробачте, я по-українськи гальмую трохи. Я не знаю, був колись там годинник. Но я цей годинник бачу вперше. І ось подивіться, назва вокзалу Культурбанхоф. Я не знаю, треба перевести. Це побачу в іншому відео. І ось подивіться, поки другий поверх не відремонтували, двері ще старі. Та ось подивіться, там теж зробили ремонт, тільки залишаються двері нові поставить. А тепер буду йти у цей бік, у платформу.
Ось я знаходжусь у цьому боці вокзалу. Його поки не відкрили. А ось колії, по яким їздять електрички РБ1. До речі, я зробив відео про ці німецькі електрички проти метро Кривого Рогу та перемогли ось ці електрички. Ці електрички вони у попередньому відео програли двом потягам, вантажним поїздам, які їздять в мене у Кривому Розі на вулиці Пляжна, та програли цим експресам, які привезли з Кореї. Ну, ці експреси, вони зустрічаються як у Кореї, так і у Україні та Німеччині. І вони отримали першу перемогу над трамваями метро Кривого Рогу. Ну все, підіймаємося угору.
Я подивився через півгодини приїдуть РБ1 та РБ5. Ось подивіться, там пам'ятник, про який я не один раз робив відео. Ось які ялинки. Я вже не один раз кажу, що там я зустрів вантажної локомотиви Г800. Чому легендарний? Тому що він мені дуже сподобався. Ось сильно він нагадує на ТМ2. До речі, а що буде, якщо я зроблю нове відео? Ці електрички, вони програли цим вантажним потягам, які їздять у мене на Пляжному, та програли Корейським експресам. А що буде, якщо вони зустрінуться з німецьким вантажним локомотивом Г800?
Ну добре, щось я. Ось вантажівка не то. Добре, чекаємо. Ось під'їжджає. О, РБ1. Ось наш красунчик. Мабуть, це кінцева, якщо Фалькенштайн. Алло, Sie kaufen. Ні, не допомогло. Та думав ось ці малюнки попродавати. Алло, Sie kaufen. Ось друга електричка. Це в нас РБ5. Так. Мехлехуєр. Я, мабуть, бачив цю назву у карті, але треба подивитися.
Hallo. Sie kaufen mein Picture. Ні, вони теж не хочуть у мене купляти. Ось подивіться, який малюнок. Там ось кінь, тато та хлопчик. Ну, на це все. До зустрічі, друзі мої.